В одному з дошкільних навчальних закладів Звягеля у грудні дві тисячі двадцять третього року запрацювала сонячна електростанція, говорить Юрій Савич, начальник відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності Звягельської міської ради.
Сонячна енергетика якраз характеризується тим, що вона найбільшу свою віддачу дає там місяці з квітня по жовтень. Саме тому ми звернули увагу на сонячну енергетику. Вона повністю забезпечує своєю річною генерацією споживання на, по, на потреби там освітлення, на потреби приготування їжі, там, на інші там потреби цього закладу.
Зі слів Юрія Савича, завдяки сонячній електростанції споживання електроенергії в дитячому садку зменшиться на п'ятдесят відсотків.
Ми знаходимося біля сонячної електростанції потужністю двадцять чотири кіловати, яка за рік може генерувати десь двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч кіловат-годин електроенергії.
Дошкільний навчальний заклад єдиний в місті має спеціалізований басейн для дошкільнят. Після реконструкції системи енергозабезпечення він має запрацювати цілорічно та матиме можливість приймати діток з усіх дитсадків міста, а їх понад тисяча, говорить директорка закладу Алла Пелешок.
Два роки ми не плавали, це однозначно. До війни ми плавали всі роки і мали таку змогу лише в опалювальний період, тому що підігрів води здійснювався за рахунок підігріву, опалення. Ну і це був такий дороговартісний теж проект, але ми плавали, наші діти отримували задоволення.
Вартість проєкту понад один мільйон чотириста тисяч гривень, каже Оксана Гвозденко, секретар Звягельської міськради.
Питання відновлювальних джерел енергії є надзвичайно важливо для Звягельської міської ради. Ну, по-перше, для того, щоб бути енергетично незалежними і в першу чергу енергетично незалежними від країни ворога, від Росії. По-друге, зелена енергетика – це довкілля, ми, про яке ми дбаємо.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.